В продажу у нас гарненький Sens. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника. Автомобіль весь в рідній фарбі, є невеличкі сліди експлуатації по автомобілю, такі царапки десь або сколи. Всьому іншому автомобіль в гарному збереженому стані. Є у нас подряпина по правій стороні і легенько у нас також є сколи по капоту. Автомобіль у нас на один і три моторі, повністю весь обслужений. По ходовій частині питань нарікань немає. Салон в ідеальному стані. Стандартна комплектація у нас на механічних електросклопід... на механічних склопідйомниках з підстаканником. Встановили вже мультимедію. По автомобілю у нас сто вісім тисяч кілометрів пробігу. По салончику питань нарікань немає. Також механічне регулювання. Куліса у нас механічна, все повністю працює. По автомобілю без нарікань по технічному стану. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо на тест-драйв до нашого автосалону. Цей автомобіль та інші варіанти можете переглянути на нашому сайті Autopark.ua.